Ми оцінюємо по тим результатам за цей місяць, практично, от у нас станом на 28, в два рази порівняно з минулим показником січень 2024 року збільшилась кількість обстрілів артилерійських, мінометних, авіаційних, застосуванням КАБ. В першу чергу збільшилась кількість застосування FPV-дронів і безпілотних літальних апаратів з гранатами, які теж застосовують сьогодні по населеним пунктам, і по нашим людям, і по об'єктам критичної інфраструктури. Більше всього сьогодні страждає по об'єктам критичної інфраструктури, це енергетичні. Останні дні б'ють по 10-кіловатним трансформаторам, і внаслідок чого певна кількість сьогодні у нас біля 7 тисяч людей без електрики знаходяться, але завдячуючи нашим енергетикам вони за 2-3 дні відновлюють. Але от такі плани у ворога є. Крім того, я маю зазначити, що цього так раніше не було. Масове застосування FPV-дронів по людям, тобто практично за кожною людиною, і це у нас і Миропіллі, і Велика Писарівка, це буквально вчора людина загинула від застосування FPV-дронів. Знищується інфраструктура, помешкання, автотранспорт, техніка, цивільна техніка. Тому це особливості, які ми спостерігаємо в січні місяці. Всього було застосовано, це рекорд, на жаль, такий негативний, більше 600 застосувань FPV-дронів і безпілотних літальних апаратів з гранатами, які застосовуються по населеним пунктам і по населенню Сумської.